Лікуватимуть у комфорті. У Стебницькій міській лікарні капітально відремонтували психоневрологічне відділення. За двадцять три роки функціонування тут жодного разу не проводили капітальних ремонтних робіт. Тож усе потребувало змін. Тим паче щорічно зростає кількість пацієнтів із психотичними розладами та неврозами. Виною цьому як ковід, так і війна.
Ремонт психоневрологічного відділення ми планували, в принципі, давно, оскільки за часи ковіду кількість первинно виявлених пацієнтів з порушеннями психічних функцій зросло близько на п'ятнадцять-двадцять відсотків, були постковідні синдроми, а також, зважаючи на важку ситуацію зараз в країні, також є багато пацієнтів, які потребують психіатричної допомоги, тому було досить важливо зробити дане відділення, його відремонтувати.
У ході ремонтних робіт у психоневрології оновили усе – комунікації, палати для пацієнтів, ординаторську, маніпуляційну, душові кімнати. Як розповідає завідувачка відділення Наталія Леськів, їхніми пацієнтами щорічно є майже триста п'ятдесят недужих. Кожному із них, окрім якісного лікування, потрібні сприятливі умови для швидшого одужання.
На сьогоднішній день це надзвичайно гарне, світле приміщення. Є всі абсолютно комфортні умови для перебування пацієнтів. В нас зроблена так звана наглядова палата, де буде окремо персонал, який буде доглядати, наглядати за хворими, де будуть мати можливість хворі, ну, такі, яких ми не мали можливості до того часу брати. Це були хворі з якимись такими вираженими суїцидальними тенденціями або якісь збуджені хворі. На сьогоднішній день ми таку можливість маємо, і я думаю, що хворі будуть задоволені. Ну і а ми вкладемо всі сили в це.
У створеній наглядовій палаті для важких хворих облаштовано пост медсестри. Таким чином, медичний працівник перебуватиме з недужими двадцять чотири на сім. А ще відкрито кабінет психологічного розвантаження, де працюватиме два психологи.
Стебницька міська лікарня є вчергове вдалим прикладом тої реформи, медичної реформи, яка проводиться в державі, адже минув той час, коли наші медики були без зарплат по кілька місяців. Зараз не тільки ми вчасно виплачуємо зарплату завдяки реформі, але й маємо можливість проводити ремонти, купляти сучасне дороговартісне обладнання. І це знову ж таки на прикладі, як Стебницька міська лікарня з населенням двадцять тисяч в місті.
Завдяки акумульованим коштам від Національної служби здоров'я України, окрім капремонту психоневрологічного відділення, лікарні вдалося придбати сучасний комп'ютерний томограф. Такого обладнання медустанова потребувала давно.
Обстежувати можна повністю всі органи людини, починаючи від голови і закінчуючи там дрібними суглобами.
Повністю кістково-м'язову систему, головний мозок, легені, печінка, селезінка, нирки.
У день відкриття оновленого відділення його освятили та провели огляд кабінетами для посадовців, які систематично сприяють лікарні субвенціями в осучасненні.
Враження позитивні. Скажу, що відділення, яке реконструйоване, це фактично надзвичайно актуально і вчасно, тому що люди з психічними захворюваннями, з ментальними розладами, це ті категорії пацієнтів, першочергово, яка є вимушено переміщеними особами. Ми також розуміємо, що є різна категорія осіб, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, які станом на сьогодні знаходяться на західних теренах, і це люди, які потребують підтримки і відповідно певного лікування.
Хочеться якнайбільше відкривати саме такого стандарту лікарень, так, такого стандарту саме відділення в Дрогобицькому районі. І повірте, ми надалі будемо працювати над тим, щоб вони отримували сучасне обладнання, вони мали хороші, якісні ремонти. Тому ми точно дбаємо за дрогобичан і будемо робити все можливе, щоб лише покращувати послуги безпосередньо в сфері медицини.
Розширювати матеріально-технічну базу та покращувати якість медпослуг Стебницька лікарня буде і надалі, бо є прикладом розумного менеджменту та якісного використання акумульованих коштів, запевняє міський голова Дрогобича Тарас Кучма.
І ця лікарня є однією з найкращих лікарень в регіоні. Це без перебільшення. Ви самі побачите, які тут є обладнання, які тут є можливості. І найголовніше це те, що тут є ті, та допомога, це ряд послуг, які більше ніде не доступні. Це є лор-відділення, психоневрологічне відділення, інфекційне відділення. І це те, що зв'язано з унікальними е, пацієнтами, які потребують, будуть в майбутньому уже зараз, після війни, потребувати певної допомоги. І ми для них готові.
У перспективі медзакладу здійснити ремонт у палатах хірургічного відділу та відреконструювати приймальне відділення лікарні.